Я би почав з такого питання. Знаєте, сьогодні нервовий дуже день, багато тем, які постійно вкидаються і продовжують там збурювати суспільство. Останній – це жахливий удар по Харкову, але почати хочеться з ситуації на Покровському напрямку, тому що про те, що там може погіршувати ситуацію, військові експерти говорили давно і говорили, зокрема, таку тезу про те, що ви розумієте, ті затримки навіть вже обіцяної техніки, які нам постачаються, яскраво видно на тих самих «Петріотах», на бронемашинах, вони матимуть наслідки. Зараз ми бачимо ці наслідки. Чи бачачи зараз ці наслідки, наші партнери намагаються прискорити постачання того, що нам треба? Адже президент Зеленський недаремно говорив про те, що нам потрібні бронемашини, нам потрібні механізовані бригади. Ми не можемо, як росіяни, воювати піхотою.
Ну, абсолютно точно. Тільки я тут маленьку ремарку відразу скажу. Обговорювати в прямому етері, безумовно, оперативно-тактичні речі, які стосуються тих чи інших напрямків. Ну, я розумію, що всі експерти, але мені здається, що крім військового керівництва, а Сирський, до речі, да, зараз ми перейдемо, але мені здається, що і головком, і начальник Генерального штабу Баргілевич, вони постійно коментують, вони постійно дають інформацію по Покровському напрямку.
Тому я питаю про розуміння партнерів, чи воно міняється?
До речі, сьогодні ставка була Верховного головнокомандувача, вони знову ж таки щодня обговорюють ці теми і розуміють, які там є проблеми, як з цими проблемами треба працювати. Тепер щодо партнерів. Так а це ж застаріла хвороба. Це хвороба, яку ми називаємо з вами відсутність волі. Ну, тобто, можна ж довго, дивіться, от ви почали з Харкова. Ну, можна ж сидіти і дивитись, як Росія чітко, фіксовано, продумано, з певним зумислом вона атакує центр великого міста, цивільне населення. Ну, тобто, можна передати додаткові системи ПРО, а можна просто це дивитись і говорити, так не треба робити.
Обіцяні системи.
Да, обіцяні. Ми ж зараз говоримо про те, що, дивіться, в Україні системна робота на майданчиках. Тобто, ти не просто приходиш і кажеш, дайте щось. Ти приходиш і говориш, дивіться, нам потрібно стільки-то такої-то техніки, тому що частину ми самі виготовляємо, в тому числі там системи ПРО, ну, з цим складно, тому що в нас були, давайте все ж таки відверто говорити, в нас базовою системою були ті ж С-250, С-300, ну, тобто радянські чи там апгрейжені російські системи. Сьогодні ми повністю переходимо на іншу протиракетну систему і, безумовно, ми її не можемо самі побудувати. Ну, тому що це роками треба робити. В це вкладати великі кошти, і під час війни ти точно не зробиш. Але зрозуміло, скільки ракет Росія виготовляє. Ви ж точно розумієте, яку вона буде використовувати програму атаки. Ну, тобто, на цивільні міста. Скільки? 127 ракет плюс 109 дронів. Зрозуміло, скільки треба мати протиракет. Зрозуміло, які маршрути використовуються, тому що, знову ж таки, це ж не абстракція якась. Це зрозуміло, що буде робити Росія. І так само зрозуміло, що вона на Покровському напрямку накопичила надвеликий обсяг ресурсу, тому що Росія не атакує тебе, коли вона має там чи паритет, чи трошки більше. Ні, вона має тотальну перевагу сконцентрувати на певному напрямку і буде просто, просто тиснути, витрачається весь цей ресурс. І партнери це також розуміють. Але у партнерів, от коли в календарі написано, ми сьогодні домовились, підписали, є угоди, ми розраховуємо, що через там 30 днів така-то кількість зброї буде на такому-то напрямку, а вона буде там через 8 місяців. Чи це буде мати вплив на перебіг подій по лінії фронту? Так. Чи винна в цьому тільки Україна? Ні. Чому? Тому що, ще раз, керівництво військове приймає рішення Відповідно до двох речей: оперативна ситуація і кількість ресурсу, який ти можеш задіяти для того, щоб впливати на цю оперативну ситуацію. До речі, Курська операція якимось чином має вирівнювати ситуацію, тому що, ну, можна ж воювати все на одному напрямку, а можна воювати так, як це і потрібно.
Але можна не дати ресурси, курська ситуація нічого не врятує.
Безумовно.
А чи не виглядає так, що от те, що відбувається з Покровськом зараз, і на наших очах, це фактично і результат збереження цієї політики нашими партнерами заднього входу, чорного входу, так би мовити, сподівань на те, що якимось чином з Росією треба або зараз вести діалог, або потім треба буде вести діалог.
Їм треба перестати читати класичні підручники, написані, умовні підручники, написані панами Бжезінським і Кісінджером. Перестати це робити. Чому? Тому що сьогодні етап, історичний етап активної війни за те, в яких правилах світ далі буде існувати. Є періодично етапи, коли приймаються концепції стримування, як це було Радянський Союз, Сполучені Штати, ну чи Варшавський договір НАТО. Сьогодні етап активної війни. В цьому етапі йдеться про те, хто буде домінувати, хто буде створювати правила. От дивіться, Путін буквально там пару днів тому заявив чітко: СВО – це серцевина Росії. Ми маємо воювати, ми маємо вигравати, ми маємо далі воювати. Більше того, ВПК має стати ключовим елементом російської економіки. Тобто людина прямо говорить, що Росія може існувати тільки в стані війни. І ви хочете, щоб з нею домовитись, і вона буде говорити, та все, супер, ми не програли війну, не програли війну, ну ви ж з ними домовились. Ми не відповідаємо за військові злочини, ми не виплачуємо репарації, ну тобто ми не фінансуємо все, що ми зруйнували і так далі. І після цього ви хочете, щоб країна, яка може існувати тільки в стані війни, сказала, добре, ми не будемо більше ні з ким воювати, ми будемо законослухняні, будемо підтримувати все. Ну тобто вони їх максимально зухвало ображають, росіяни, вони ведуть себе виключно в зовнішньополітичних треках нахабно, і тут вони такі, ми ж не програли війну, але ми готові бути там молодшим братом сучасної цивілізації. Ні. І тому треба цим їм позбавити. Тут не питання, до речі, не питання того бажання тримати двері там чи віконця відкритими для Росії. Це не в цьому проблема. Дві проблеми, які нікуди не зникають. Перша – це відсутність волі. Ну, якщо її немає, її немає. Її можна, безумовно, там психоаналітиками натренувати, але ну, це дуже складно. І друге – це бюрократія. Бюрократія – це коли ти за рахунок оцього дивного дискурсу між великою кількістю людей можеш не приймати ніякого рішення. І потім сказати, це ж вони не прийняли, не я, а не Україна навпаки пробує зробити три речі. Президент Зеленський, перше, він показує, що суб'єктність має значення, і ви маєте її реалізовувати. Якщо ви взяли на себе певні функції, от дивіться, міжнародне право чітко говорить, можете бити по країні-агресору, знищувати її ресурси військові на її території. Ви ж ці правила написали. І сьогодні нам говорять, ну неформально, давайте ви не будете бити. Ну це ж нонсенс. Тоді це говорить про те, що правил не існує.
От, власне, з цього приводу глава Офісу і міністр оборони поїхали до Вашингтона та з з цим пакетом далекобійних цілей, так би мовити. Чи є хоча б ознаки того, що Сполучені Штати Америки і наші західні партнери, вони все-таки своєю згодою посилять наші переговорні позиції, коли б ці переговори не відбулися?
Почнемо з переговорів, а потім повернемось до позицій, які можна підсилити через Сполучені Штати. Переговори в будь-якому випадку можливі, безумовно, але на якому майданчику і як? Переговори з Росією тільки через примус. Тільки через примус. Все інше – це фікція, все інше – це ультиматум Росії, це капітуляція, це нахабство Росії, це безкінечний переговорний процес, в якому Росія буде дотискати і Україну, і Європу, і так далі. Це ж очевидні речі вже. А примусити ви можете якраз таки Курська операція масштабована, кількість ударів. Чому масштабована? Тому що, дивіться, сухопутно ви зайти на велику кількість території Росії, ну просто фізично не зможете. Ну це і нонсенс, ну воно ж нам не потрібно, ми ж не заходимо з окупаційними цілями туди. Але для того, щоб відчули, от як в Курській області, відчули цю війну на території Росії, а тому що це буде інший соціальний тиск на уряд суб'єкта Путіна, для цього потрібні масовані удари в глибину, в різні області. Тоді люди будуть шоковані там, і тоді вони будуть зовсім інакше сприймати війну. І це оптимальний інструмент примусу Росії. І так само всі інші інструменти примусу треба використовувати. Тепер повертаємось до Сполучених Штатів. Безумовно, ти маєш чітко сказати, дивіться, і президент Зеленський знову ж таки підкреслив, що є певний план, який буде презентований і діючому президенту, і будь-якому з наступних президентів, ну тобто кандидатам, де буде чітко сказано, дивіться, Курська область що показала? Що воювати з Росією на її території можна. Немає ніяких політичних обмежень, червоних обмежень, всього іншого. Друге, Росія не має ресурсів достатньо, щоб забезпечити можливість захисту своєї території. Вона може, знову ж таки, концентровано воювати на Донецькому напрямку, бо це ідефікс Путіна, а на всіх інших вона буде програвати. Третя складова, якщо дотиснути Росію за рахунок передачі України відповідної математично обрахованої кількості ресурсу, війна буде виглядати інакше. І так само економіка, дипломатія і так далі. Тобто все це маємо ще раз проговорити, і мені здається, що якраз таки пан Єрмак, він достатньо, ну, скажімо так, чітко вміє формулювати ці питання в такому дискурсі не зовсім публічному, тому що це частково публічний, частково непублічний дискурс, і може пролобіювати ефективно ті рішення, які нам потрібні. Сам факт дискусії і сам факт того, що Україна модерує цю дискусію щодо необхідності надання дозволів на удари по території, в глибину території Російської Федерації, це дуже добра ознака того, що так чи інакше наші партнери це рішення приймуть. Повернусь і підсумую. Всі рішення в цій війні вже прийняті, про які ми говорили достатньо довго напередодні того, як ці рішення приймались. Так само і це рішення буде прийнято. Чому? Тому що або-або. Або ви дозволяєте Росії домінувати, а вона може домінувати тільки через агресію. Або ви повертаєтесь до концепції, що якщо правило є, то головне не те, що написано, а головне, щоб був інструмент примусу до виконання цього правила. Інакше ніякого міжнародного права не існує.
Я хочу з Америки повернутися у Францію. Ми вже кілька років говоримо тут про Телеграм, зокрема в цій студії, про те, чи треба, чи можна з цим ресурсом щось робити. Ми бачимо і події, які відбуваються у Франції. Ми бачимо, що новий закон про врегулювання Телеграму внесуть до кінця вересня у, власне, український парламент. Що робити з такою мережею? Чи можливо зараз, по-перше, допустити існування анонімних медіа і анонімних соціальних медіа, і чи можуть зараз національні уряди регулювати такі великі структури?
Це дуже складне питання. Дивіться, є дві складові, коли ми говоримо про Телеграм. Перша – це комунікаційна, яка використовується, до речі, кримінальними спільнотами для того, щоб, ну, відповідно, як Даркнет, мати можливості продавати незаконно.
Те, що французи йому пред'явили.
Да? І це все якраз і, ну, скажімо, Дуров за це буде відповідати, хоча не він є автором Телеграму в цілому, а, як з'ясувалось, його брат.
Угу.
А він є презентатором красивою картинкою.
Шерлок і Майкрофт.
Ну, безумовно, да.
Так.
І оце, якби обговорює правоохоронні органи Франції по відношенню до громадянина Франції. І це нормально, тому що дійсно не може бути такого, щоб комунікаційний засіб використовувався виключно для модерації кримінальних процесів. А що стосується медійної компоненти Телеграму, це велика проблема соціальних мереж в цілому, і вони мають бути виключно працювати в прозорому полі з відповідними редакціями, бути прирівняними до редакції. Ну, тобто, щоб це була повноцінна...
Is it real in Ukraine?
Да, безумовно, але, безумовно, це має бути, скажімо так, чітка структура власників, чітка регламентація в правовому полі, чіткі редакції і відповідна репутаційна відповідальність. Ну, тобто, от як канал 1+1. Ви ж відповідаєте за те, що ви робите. Ви ставите свої прізвища, зрозуміла структура власності, зрозуміло, хто відповідає за редакційну політику. Так мають функціонувати всі соціальні мережі. Всі, і TikTok, і Twitter, X-мережа, і Meta, і, безумовно, Telegram.
І що, Михайло, від теорії до практики в Україні, скільки це триватиме?
А ми ж давайте так, по-перше, дивимося, які рішення буде приймати Європейська комісія, тому що все ж таки, я думаю, після цього процесу над Дуровим будуть певні рішення, які будуть пробувати витягнути оцю анонімність з анонімності. І ми ж будемо синхронізувати свою політику по відношенню до Телеграму разом з європейськими урядами. Чому? Це дуже важливо. От дивіться, от Індія сьогодні також, Індія починає певні процеси модераційні навколо Телеграму. 300 мільйонів підписників в Індії. От коли ми говоримо, що Російська Федерація має певні впливи на аудиторії і формує ці впливи, наприклад, в країнах глобального півдня, а чому вона їх там ну, якби, може модерувати? Це ж не тому, що є Russia Today. Ну, це нонсенс, це примітивний канал, так, він масштабний, багато грошей, але він не має такого впливу, як, наприклад, Чітка структурна робота через мережі, які є в тому ж Телеграмі. Там модерують самі представники Індії, які там займають проросійські позиції, вони збирають велику кількість людей, Росія в це вкладається ресурсно, вкладається, безумовно, контентно, і ми маємо те, що маємо. Ми маємо суттєві впливи Росії через цей же соціальну мережу Телеграм на інші країни. Маємо з цим щось робити? Так, це не означає, що ми, наприклад, тут повністю залежні від Росії, да? Ну, тобто, що вона модерує наш Телеграм. Ні, в нас є достатньо, ну, такі професійні канали проукраїнські в Телеграмі. І тому треба це все проаналізувати і прийняти відповідні рішення. Має бути не анонімна мережа.
Тобто, те, що ви кажете, ім'я і прізвище того, хто це написав, звідки цю інформацію взяв. Окей, ви говорили про впливи Росії, вони не тільки через анонімні меседжери розповсюджуються, а через так звані консерви. І ми видихаємо другий тиждень скандал з депутатом Дмитруком, який наробив тут багато шкоди, отримав якось дуже повільно, отримував, а все ж таки пред'яву від поліцейських і якимось чином абсолютно спокійно виїхав за кордон. І оці всі частини, вони і окремо, і разом дуже сильно тригерять людей. Ну, а як це так? У нас кордон закритий для всіх, і для військовозобов'язаних велика проблема, а вже далеко не перший військовопосадовець виїжджає за кордон і після цього отримує якісь конкретні звинувачення від правоохоронних органів. Які висновки від цього мають бути, що мають люди почути для того, щоб зрозуміти, що все-таки кордон він існує?
Чітка програма має бути, як ми можемо це все зупинити.
Як?
І президент, я маю на увазі, він якраз провів відповідну нараду, де були всі представники всіх правоохоронних органів, 2 тижні вони мають цю програму дати. Ну чому дійсно те, що ви говорите, через які там можливості, через які стежки, такі як Дмитрук, виходять з території України? Ну тобто має бути конкретна кримінальна відповідальність не тільки для Дмитра, тут все зрозуміло. Я, чесно кажучи, взагалі, ну, не можу це усвідомити, що після 2,5 років війни є люди, які займають проросійську позицію, і вони можуть її там регламентно, використовуючи майданчик Верховної Ради, це, ну, промотувати і так далі.
Публічно.
Ну це для мене нонсенс. Ну все, що стосується прокламації на користь Російської Федерації, має негайно зупинятись, незалежно від статусу людини. Як тільки вона починає говорити про те, що ну, може зупинимо цю війну, може зупинимо там, негайно припинимо вогонь, може сядемо за стіл переговорів, може не будемо там обережно ставитись до тих чи інших осередків Російської Федерації, які вона мала в Україні. Ну в цей момент треба незалежно від його статусу все це зупиняти. Негайно, на 72 години брати і питати, а чому ти це говориш взагалі? Це ж не свобода слова, це не свобода совісті, це не про це. Це про промоцію російського русского міра на території України. Після 2,5 років, 918, ну, 920 днів війни, ну це нонсенс. Але це ж питання, знову ж таки, не до поглядів Дмитрука, тут все зрозуміло. Це ж питання, що є на різних рівнях люди, які забезпечують оці зелені коридори для таких людей, що вони можуть виїхати, в'їхати і так далі. І тут якраз президент наполягає, що потрібно чітко зафіксувати, як правоохоронні органи будуть це все зупиняти.
Ну, тобто, якщо не можуть, то тоді хай говорять, чому вони це не можуть зробити. Публічно говорять, виходять і кажуть, ми не можемо зупинити. От ми не можемо зупинити, щоб там той чи інший Дмитрук, який буде проросійську позицію займати, якщо він захоче втікти з України, щоб він в будь-який момент міг це зробити через такі-то можливості.
Тобто через 2 тижні ми почуємо.
Почуємо цю програму, да. Ну, тобто це ж проанонсовано вже, маємо почути. Я думаю, що вона буде достатньо жорстка, тому що президент вкрай жорстко реагує на всі ці прояви. Я ще раз не про Дмитрука говорю, тому що це про систему, яка дозволяє йому отримати можливість виїхати з країни в будь-який момент.
Да, про систему, звичайно.
Можна ще одне питання, тому що у нас 3 хвилинки лишилося, кортить спитати. Скажіть, геополітичного рівня питання, а скажіть, будь ласка, якщо змоделювати ситуацію, що Китай проведе все-таки саміт миру так, як він його бачить, і на тих засадах, як він їх може модерувати, чи ухвалить рішення президент Зеленський звернути свою увагу на той саміт миру?
А на яких засадах? Тут же питання в тому, чи приведе це до фіналу війни. Чи це приведе до заморозки війни на умовах практично російської федерації, тому що всі пропозиції, окрім пропозиції президента України, вони ж не балансують ситуацію, вони не приводять до фіналу війни. Не те, що до справедливого, а взагалі до фіналу війни. Це ж нонсенс. Тобі що говорили? От дивіться, візьмемо китайську концепцію. Ні, з ними треба працювати. Чому? Тому що це якраз про той дипломатичний тиск, який можна зробити на Російську Федерацію, завдячуючи кому? Тільки тим країнам, від яких Росія залежить. Від Китаю залежить? Так. Від Індії залежить? Так. То тоді через ці країни ти можеш тиснути на Російську Федерацію. Це залежність. Пояснюючи, що, наприклад, Китаю так само потрібні доступи до фінансових глобальних ринків, до технологічних. Росія це все не надасть. Навпаки, чим більше ти підтримуєш Росію, ситуативно ти заробляєш на Російській Федерації сьогодні, це зрозуміло, але стратегічно ти втрачаєш, тому що ти будеш ізолюватись, тому що правила будуть інші. Але між тим, от що Китай пропонував? Ну давайте ж відверто, він же пропонував, негайно зупиніть вогонь і залишаються сторони там, де вони знаходяться. Сьогодні це ж неможливо, тому що...
З повагою до територіальної цілісності
Чому?
Да, з
України.
Навпаки?
повагою до територіалі. Ні, сьогодні це буде звучати так. Залишаються сторони там, де є 1300 кілометрів ефективного контролю в Курській області.
Так.
Ну це ж нонсенс. Ну, тобто Росія як буде виглядати?
Чому? Це підстава для переговорів.
Ні, я маю на увазі, а як це буде виглядати? Ну тобто Китай сьогодні, він має переосмислити, якщо ти говориш, і тут треба працювати, пояснюючи це, якщо ти говориш про територію, суб'єктність і суверенітет країни, то треба все ж таки на підставі чогось це потім облаштовувати. Ну тобто, щоб це було дійсно юридично коректно.
Працювати треба, але ви не вірите в ідею, що президент Зеленський туди...
Я в таку ідею не вірю, да.
Ще одне питання маленьке. Ви як знавець Лукашенка та і все ж таки мали дотичність до тієї країни. Жодних наказів воювати за межами Білорусі не було і не буде, пролунала така заява. Це після вже заяв від нього, це після вже заяви українського МЗС, відведіть війська від українсько-білоруського кордону. Як ви гадаєте, це він таким чином стабілізує ситуацію, тобто він її залагоджує, чи все ж таки він робить вигляд?
Це ви переоцінюєте психоемоційний стан Лукашенка.
І чи почув він заяву України?
Він не суб'єктний політик, він буде говорити просто все заради того, щоб десь процитованим бути. Він не грає в якусь масштабну гру, він не розуміє, що відбувається. Може, 3 тижні спочатку розумів, що може десь піти, забрати там північ, ну, південь Для нього південь, для нас північ України, забрати там клаптик. Але сьогодні він розуміє, що ця війна йде зовсім не по сценарію Росії. Він не хоче в це втручатись, іноді змушений робити такі достатньо голосні заяви, але не більше того, не буде він нічого робити, не буде він заходити на територію, ну просто це нонсенс. Але буде періодично там проводити навчання, як вони в Гомельській області сьогодні проводять, і буде говорити в такій бравадній риториці: ми зараз тут все швидко, або сідайте за стіл переговорів. Я б до цього ставився спокійно. Наша розвідка активно моніторить, що там відбувається з передислокаціями. Наші оборонні структури там побудовані, ефективні. І більше того, ви зробили відсилку до заяви Міністерства закордонних справ України. Це дуже правильно. Тобто ми фіксуємо юридичний статус. Дивіться, ми на вас не нападаємо, нам це байдуже. Чому? Тому що в нас своя війна, ми не є країною-агресором. І, будь ласка, утримайтесь від тієї поведінки, яка буде вам дуже-дуже дорого коштувати з точки зору і міжнародного права, і з точки зору там фізичних наслідків того, що ви будете робити. Це все коректно, все правильно зроблено, а Лукашенко буде періодично раз там в тиждень виходити і робити якісь голосні заяви. Ну, це меми.
Мені здається, Лукашенко почув, що оборонні операції теж бувають різними.
Дякуємо.
У нас ще є хвилинка?
Він
Ні,
Все ж вже.
побачив оборонні операції, Курська область.
немає взагалі.
Він розуміє, що, дивіться, сьогодні не йдеться про те, що Росія буде там через 3 дні в Києві. Сьогодні йдеться про те, що Росія не може захищати свою територію. І оборонна операція абсолютно коректна, він також це усвідомлює в рамках міжнародного права, йде вже на територію Росії. І це його шокує, так само, як це шокує багатьох росіян. Питання в іншому. Якщо ти живеш у Московській області, то тобі там абсолютно... Ти просто не знаєш, що таке Курська область. Давайте я відверто скажу. А от якщо вони будуть розуміти, що війна вже в Московській області, а це дальнобійна зброя. Це те, що сьогодні робить Умєров і Єрмак в Сполучених Штатах.
Побажаємо їм удачі все-таки. Дякую вам, пане Михайло.
Дякую вам, пане Михайло.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента, був в ефірі телемарафону, за що ми йому дуже вдячні. Спасибі.
Дякую.